Доброго дня, дітки! Пропоную вам сьогодні разом зі мною вивчити зимову лічилку. Починаємо. Раз сніжинка, два ялинка, три біленькі ковзани. На четвірку бачимо гірку, п'ять катаємось з гори. А тепер повторюємо за мною. Раз сніжинка, два ялинка, три біленькі ковзани. На четвірку бачимо гірку. П'ять катаємось з гори. І ще раз повторюємо. Раз сніжинка, два ялинка, три біленькі ковзани. На четвірку бачимо гірку. П'ять катаємось з гори.